Вітаю, друзі! Пропоную розглянути першу біметалеву монету з серії області України. Це було 5 гривень, присвячена Житомирській області. Монета була введена в обіг. Блін, починається. Монета була введена в обіг 29 листопада 2012 року. Номіналом 5 гривень. Біметал. Маса монети 9,4 грама, діаметр 28 грам, тираж 15 тисяч штук. Присвячена Житомирщині, давньому краю, розташованому в центрі України, на межі лісостепу і Полісся. Основа економічного потенціалу Житомирської області – багатогалузеве сільське господарство, вирощування зернових культур, хмелю, льону, фарфорово-фаянсова промисловість. Також вона багата на такі рідкісні ресурси, як граніт, ільменіт, кварцит, мармур тощо. Розглянемо аверс монети. Значить, на аверсі монети, так, де наш фокус? Є, фокус є. Значить, на аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України, тризуб, по колу написи Національний банк України угорі і внизу 5 гривень. У центрі зображено стилізовану композицію, декоративну тарілку, шишечки хмелю та льону, пам`ятник Сергію Корольову та водонапірну башту. Праворуч від якої рік карбування монети 2012. Логотип Монетного двору Національного банку України. Ну, гурт, як у всіх монет Національного банку України. Рифлений, тут перемінчате рифлення, чи як воно там називається. Не пам'ятаю. Чи секторальне рифлення, щось таке. Так, розглянемо реверс. Так. Значить, реверс монети. На реверсі монети зображено герб області та по колу розміщено напис Житомирська область та вгорі та унизу заснована у 1937 році. Ось таке. Можна ще розглянути герб. Тут на Вікіпедії я загуглив. Є невеличка довідка. Думаю, покажу я вам її. Спочатку покажу герб, як він виглядає.
Ось так в оригіналі виглядає герб Житомирської області. Так, тепер що, глянемо за традицією монету без капсули. Якщо ніхто не проти. Так. Починаємо з аверсу. Ось так монетка виглядає без капсули. Вже, рахуйте, 10 років їй. Поки що нічого страшного на ній не видно. Така гарнюнька. Тоді ще їх реалізував цікавий дистриб'ютор Банк Даніель, який мав відділення в Києві і ще в якомусь обласному центрі. Дуже цікавий такий дистриб'ютор з відділеннями в двох обласних центрах. Ось така монетка. Так. Ставимо назад її капсулу. Так, що у нас там? Давайте розглянемо герб Житомирської області. Значить, якщо вірити інформації з Вікіпедії, то затверджений герб був 11 квітня 2003 року. Де там? Яким там сесією якоюсь він там? Де тут сесія? Ага. Це була восьма сесія Житомирської обласної ради 24-го скликання. Значить, герб Житомирської області є щит з червоним полем, у центрі якого вміщено герб міста Житомира. Герб міста Житомира на синьому полі щита зображення срібної міської брами з відкритими воротами і трьома вежами. Тут на монеті не дуже видно відкриті ворота на брамі. Ну ось герб міста Житомира. Три вежі видно, ворота відкриті так собі. Так, далі.
Потім оце хрест оцей, виходить, на щиті. Воно читається як розтятий і перетятий з золотими нитями хрестом. У верхній частині щита срібний архістратиг Михаїл. От він. З опущеним донизу мечем та піхвами. І срібний вершник на коні праворуч. Ось він. Так, у нижній частині срібний рівносторонній хрест з розбіжними сторонами і золоте сонце з 16 променями. Щит увінчує золота міська корона. Ось вона зверху. Де там вона? Щит увінчує золота міська корона з трьома мурованими зубцями і трьома житніми колосками, що спирається на перевитий стрічками золотий житній сніп, у центрі якого зображення малого державного гербу України. Вон він, видно вам? О, он він. Ну, тут я, звісно, пальцем півмонети закриваю. Так, щит обрамляє золотий вінок із житніх колосків, у нижній частині якого зображення шишок і листя хмелю та квіток льону. Вінок перевитий синьо-жовтою стрічкою. Ось такий герб Житомирської області. Придбав я монету за 20 гривень, здається. Бажаю всім мати таку монету в колекції. Хто має, молодець, хто не має, бажаю найближчим часом отримати. Тож, друзі, до нових зустрічей в ефірі. Наступна монета в нас буде Миколаївська область.